<gasps> Це Пегас.
Стій тут, лицарю.
А?
Лише найправедніші можуть осідлати мене.
Я, я праведний.
Ні, я відчуваю темряву в твоєму серці, подорожній.
А, а.
Ти забирав чужі життя.
Ну, ну так, але тільки породжені злом, або тих, хто кривдив безпорадних.
Це не має значення, забирати життя – це гріх.
О, трясця.
Втім, ти можеш очиститися від цього гріха, клятвою та присягою ніколи більше не вбивати.
А? А, а.
Це свята клятва Пегаса, що не може бути порушена.
Клянуся честю, що більше ніколи не буду вбивати.
Хай так і буде.
О, о, так, зараз покатаюсь на Пегасі.
Не так швидко, шукачу пригод.
А?
Чи не крав ти також безліч скарбів?
Е, ти маєш на увазі скарби монстрів, яких я вбив?
Але ж ці скарби від початку не належали монстрам, чи не так?
Е, я думаю...
Присягнися, що віддаси все своє золото бідним і знедоленим.
Ех, гаразд, я присягаюся віддати все награбоване нужденним.
М, так, добре. М.
Е, мило, час кататись.
Не думаю, бо праведні не вживають алкогольних напоїв.
Ти хочеш, щоб я кидав пити?
Так.
Ах, гаразд, добре. Це все чи як?
А ще не лаятись.
Та, та, та блядь, добре, я вже хочу покататись.
М, я знаю, що хочеш.
Ах, тепер я можу сісти на тебе, променистий конику?
Майже залишилася одна остання клятва, яку ви повинні скласти.
Та, так, я зроблю все, щоб покататись.
Щоб стати моїм лицарем, тобі треба лише присягнутися, що у дівоче ліжко ані ногою. Бо спати з дівчатами то страшний гріх.
Ну, мені всьому все одно ніколи не щастило, тож я гадаю, я можу...
І себе не чіпати.
О, я не розумію, про що ти, Пегасе? Ах, гаразд, гаразд, я присягаюся, що до дівчат не ногою. І, і себе ніколи не торкнуся знову.
М.
О, о,
Так, зараз ви ідеально праведний.
о, Боже.
Прийди і осідлай мене, о благочестивий паладине.
А, а. Син шль... шляхти.